І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Пташки кольорові, озимки зими, рівнесенько вгору клопочуться дими.
У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва людно. Тут зібрались охочі послухати і побачити благодійний концерт на підтримку українських захисників під назвою «На крилах української музики», організований та проведений Надвірнянською музичною школою.
В цьому концерті буде звучати музика на слова Тараса Григоровича Шевченка, музика Володимира Івасюка, його пісні, його невмируща творчість. Буде звучати музика виключно українських композиторів. Будуть грати наші діти, які готуються до дуже важливого обласного конкурсу виконавської майстерності, який буде проходити в місті Івано-Франківську. Він буде проходити очно. Також буде багато музики про Україну, про сьогоднішнє наше життя, про сьогодення, про те, що треба кожної, кожного дня і кожної години пам'ятати, що у нас іде війна, і ми всіма силами, як можемо, маємо тут, в тилу, допомагати нашій рідній Україні і нашим воїнам.
Участь у концерті взяли юні музиканти та вокалісти разом з викладачами музичної школи. Таким чином присутні насолоджувались мистецтвом та мали можливість звільнятися від негативних емоцій.
В цьому концерті беруть участь багато викладачів. Ми дуже заскучилися за очними, за такими живими концертами. Це всі відділи задіяні, і фортепіанні ансамблі будуть, і солісти фортепіанні, і скрипалі, і народники, баяни, акордеони, і домрочка, і багато вокалістів. І їх підготували наші практично всі вчителі, які працюють в музичній школі.
Концерт приніс море позитиву, насолоди і не залишив байдужими жодного глядача. Все це відбулося завдяки дружній атмосфері в колективі.
Ой, не світи, місяченьку, не світи нікому, тільки світи миленькому, як іде додому, як іде додому, світить йому ранесенько, та й розходяться Розганяй хмари, а як же він іншу має, то й зайди за хмари, то й зайди за хмари.